Я напередодні познайомився не так давно з цією людиною. Він є військовим взагалі, він є, зарекомендував себе порядно. Ми при знайомстві теж, і да, він попросив нас просто, його звати Олексій. І, да, ми познайомилися з ним, знайомі наші, житомирські хлопці. Казали, що там він спортсмен, займається спортом, я теж займаюся спортом, займаюся. І от, і були одні у нас інтереси. Так, от. Він сказав, що попросив, точніше, зробити допомоги поїхати до Києва, і що там живе одна людина, яка говорить непогані речі за, наш, за нашого президента, де, ну, підбурює народ проти президента, коли є речі, ну, у нас війна в країні, а от він такий от поганий, і його, ну, він, ну, він нам не казав, що це є журналіст якийсь чи ще щось.
Попросив допомоги, да. Я сказав, да.
Він сказав, що це Вася, каже, ну, і, тобто, його ім'я Вася, чи як. Він просто, щоб, ну, просто на, на, у нас не було ніяких кримін, е, якби, е, та, поганих намірів у нас не було ніяких.
Поганих намірів чи
Ми хотіли, про, нам, наша задача була як приїхати, поклеїти бумажки. Те, що він нам на, перед цим з, на, ну, написав повідомлення, що треба написати на листівках. На листівках. От ми ті слова написали і поїхали до Києва. От, е, тобто, ми їхали ще, з нами був третя, третя особа, він теж з Житомира, він є
колишній поліцейський.
та, колишній поліцейський, він працював у, у поліції, і теж якби ми у нього порадили з ним. Ми порадили з ним, що чи ми не, не зробимо ніяких кримінальних дій протиправних, чи це є взагалі нормально. Він сказав, що так, хлопці, нам ще за це дадуть премію, як він сказав, що, ну, це шутка вже, ну, як є. Казав, що це блага, блага справа. А
Олексій, в свою чергу, казав, що це взагалі С Б У попросили зробити. Так, ну, е, я думаю, Олексій зроз- ну, розумів, до кого ми їдемо, але він не сказав нам. Якби він це сказав, і той, хто нас віз, теж, теж не розумів. Ну, він колишній поліцейський, я думаю, що він розумів би, якщо йти до журналіста, то це вже щось, ну, щось, щось неправомірне, да.
так.
Але він сказав, що тут нічого такого немає.
Напередодні мене, да, знайомий, мій знайомий Житомира запропонував взагалі роботу в, в, в охрані.
Олексій, да.
Тобто треба було там охороняти об'єкт один, і, от, і це було від Олексія. Коли, коли був розрахунок, то есть за той об'єкт там з охорони, приїхав Олексій, і тоді він зарекомендувався порядно, приїхала поліція тоді на той об'єкт, перевірила наші документи, перевірила, то есть, Олексія документи, сказала, що ми все робимо правильно, тобто все у нас в порядку з документами, і тим, таким чином він зарекомендував себе, якби чесно. Півроку не пройшло десь отак, менше, менше, десь Там чотири десь місяці назад десь отак було. Да, от так я з ними познайомився. Е, Ну, пів, з півроку це максимум. І тоді, тому, тому він зарекомендував себе якби порядно, що і приїхала і поліція, і в мене сумнівів не було більш нього. Тим паче, да, що не...
Да, він сказав, що не працює з правоохоронними органами, що всі все в курсі.
А ще він є військовим, якби, і він захищає якби нашу країну, захищає наше, нас, тому якби не було поводу йому не вірити. Та постійно він завжди в формі дітей. Завжди. Да. Він нам сказав, що він працює непосередньо з С Б У. Тобто всі, якби, якщо буде в дальнішому якась робота, це він казав, що не цей раз, ось цей раз, коли попросив нас зробити. Казав, що якщо в дальнішому буде якась робота, я буду вам пропонувати, то це все якби согласовано буде від С Б У, і якби, і то есть, е, то есть все чесно, то есть законом на законному уровні. Так, е, то есть, але це було його, якби, цей раз це була його просьба просто. Ми сказали, ну, от він сказав, то есть ми робимо благу справу, це якби на, ну, на користь держави, да, зарекомендувати, що ми себе добре, то есть, ну, якби, але я є з Денисом з перших днів війни, приймаю активну участь в допомогі нашому народу.
Користь держави наша, да.
Я засновник громадської організації. Ми з перших днів війни самоорганізувалися та допомагали простому люду, те, що окружає нас. Там, де живемо, там і ми якби зібралися хлопцями, заснували штаб, зробили там свої пости, перевіряли з поліцією там разом там, ну, якби оголосили себе, що ми такі є, якби, да, але кожного дня роздавали бабусям хліб і тому подобне. Тобто ми допомагали чим могли.
Допомагали всім, чим могли, да.
Да. Він зателефонував, сказав: хлопці, можете допомогти поїхати до Києва. Це було чотирнадцятого числа цього місяця. От, попросив нас поїхати за, за благе, за благе справу. Просто і ми уточнили, чи немає ніяких тут, ми, якби, немає ніяких кримінальних, то есть, чи на той, на цей час та займатися взагалі.
Тому що зараз не, те, не той час, да, щоб займатися такими справами.
То есть, ми, ми їхали туди без якихось масок, без, без, зі своїми телефонами, на своїй автівці. На автівка, до речі, поліцейського того колишнього.
Обличчя своє не скривали ніяк.
Тобто, да, ми не скривалися, ми приїхали, те, що нас попросив, ми наклеїли і звідти виходимо. Ми йому, ми йому, да, ми подзвонили до нього, він каже: хлопці, візьміть ще мені, зніміть відео, каже.
Це виглядало навіть як жарт просто, що ну, ми,
Відео, що ви як ви там були, для отчетності, тобто мені треба, там, для, щоб я бачив, що ви там були, постучіть двері, так і так, скажіть такі, такі речі. Це, ну, якби, і все, типу, я, і, і можете їхати додому. Е, та. А ми, ми напередодні, ми коли з хлопцями домовлялися, навіть якщо, сказав, якщо там навіть побачили нас сусіди би, чи якісь там, ну, посторонні люди, що ми на яких на діалоги, на які не йдемо, на які, на які контакти, просто звідти йшли, все, ну, і, і все, щоб не було ніяких...
ми переконалися спочатку, да, що там нікого немає, що ми нікому не заважаємо.
Що немає вдома нікого, да.
Да.
Да, звичайно, все, все, все чітко він пояснив, він скинув нам е, текст, це все є у поліції, тобто наші телефони, телефони нас вилучили.
Текст скинув, да, і інструкцію, да. Там все в телефонах повинно бути, да.
Да, то есть там є, та навіть є те, що ми знімали це відео, то есть не, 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 не сразу, не з першого разу. Тобто ми там всі, ну, ми не за що не, не переживали і не думали, то есть навіть що це, ну, це якийсь несе, е, Последствия, можна так сказати, тому що, ну, ніяких намірів у нас не було. Е, Відео цьому Олексію ми скинули. Нас не викликали, приїхали, виламали у мене двері, приїхали зі мною куча автівок, куча поліцеїв, куча, да, куча ресурсу потрачено на щоб нас було затримати, але ми не переховувалися навіть нікого.
Потрачено так кучу ресурсу людського.
Я навіть не встиг, встиг, встиг відкрити двері, двері виламали з рами, просто залетіли, мене били, я попросив, ну це може не треба чи не треба, там, ну, поліція. Я попросив адвоката спочатку самого, тобто, чому ви це, це ви робите, типу, за що, я нічим не винен. Вони не, не допустили ні адвоката до, до цього всього, якби, е, завезли туди вже, в цей Київ. І, тобто, да, я їм казав, як воно є, а вони вже писали, я не знаю, я не чит, я читав покази, але я був в стані такому, що е, попили, дали попити мені води ще спочатку.
Вже в Києві, да.
І я попив води, і в мене таке було мутне состояние все час. І от вони мені казали, так, так і так, так і так, і там так було чи не так було. Я не розумів взагалі, що, тобто, як, ну, я казав, от, як я все бачив, як воно все було насправді. І, і все. Тобто, підписав ці документи, які мені дали. Мене взагалі ніхто нічого не питав, я не знаю, приїхали адвокати навіть, вони подавали потім жалоби свої туди до Києва, тому що, якби, вони приїхали туди, де на, на, на обшук, коли в мене був обшук, коли ми затримали, вони приїхали, їх не допустили навіть до під'їзду, не то, що там до квартири, до під'їзду навіть не допустили їх. Ні, ні, ми ще не бачили, він вийшов на зв'язок з нами, е, і вийшов з нами на зв'язок, і я, в мене є в цьому е, зафіксоване, коли він вийшов на зв'язок, ми зразу взяли телефон і фіксували нашу розмову е, на, на відео, на відеофіксацію.
Ні, нікого не бачили. Зв'язок, да. Тому що ми розуміли, що це людина ну, хоче нас підставити, чи ще може ще гірше.
Да. Ми розуміли, що нас да, вже нас вже підставив нас, тому, тому вже віри йому не може бути з цієї ситуації, що відбувається зараз.
Вже підставила, да.
І от, і ми записували, він, я в нього питаю, а звідки в тебе ну, цей номер телефону? У нас вилучили, тебе чому тебе не вилучили?
Да, бо його телеграм-аккаунт, все його, ми в нього запитали, да.
А він каже, а він каже, а я дав, я його спів сховати цей телефон, каже, і дав, типа, при обшуку другий телефон. Я вказав, що в мене був такий, а це такий. Це є зафіксовано нами на відеозйомку, десь в нашу розмову.
Можливо, його... Да, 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 мож...
Да, я ми його скинули.
Мож... можливо, в його телефоні і є ще розв'язка цього всього злочину. Тому що ми не розуміємо, хто там далі стоїть, хто там вообще, ну, хто, хто це замовляв.
Так.
Нас просто попросив військовослужбовець Олексій, якого ми, як ми знаємо про нього.
Зараз нас викликають до Києва, ми не знаємо навіщо.
Зараз іде слідство, да.
Ми вже нікому не віримо, ми взяли собі захисника, ну, і якби, і, да, коректувати хоча б наше, да.
Аби доказати, ну, щоб він хоча б міг захистити наше слово, наше, да, наше право.
От, у нас надія зараз тільки на, от, на себе, на нього, щоб люди, на людей, щоб донести цю правду, щоб побачили і вже вирішили, якби, хто реально в цьому винен. Є у нас ситуація, от на, е, за, наприклад, за, за Дениса, позвонили, дзвонили за нього, ну і розкажи цю ситуацію, може ти.
Е, да, дзвонили, запитували у наших поліцейських житомирських е, за нас вообще взагалі, тому що знали, ну, люди вже дізналися, що нас забрали. Поліція приїхала, нас забрала. І По, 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 по-нормальному повинні дзвонити родичам, комусь, сказати, ну, неважно, скільки вам років, що за, задержали, от, е, допустим, на, на таке-то время, в тому-то місці. Вони нічого не сказали, е, житомирські наші, вже коли позвонили на Київ, вже в Києві вийшли хоча б чуть-чуть інформації дали, що ми в Дарницькому ві- відділку, почали дзвонити наша поліція та погрожувати людям, щоб не узнавали за нас, щоб не піднімали ніякого ажіотажу.
А то туди.
Виходять люди оці в інтернет, ці журналісти, е, і розказують на весь, на всю країну, які ми погані, що саме ми прийшли від президента і, ну, і хотіли, е, погрожували його життю. А нас не, не було навіть намірів такого робити.
А ми були...
Ми не знали, до кого ми йдемо.
Да, ми не...
Ми не знали, що ми, ну, по чимось е, з- ми заважаємо е, д- діянню, ну, журналістам.
Да, шановний Ніколов, Юрій Ніколов, шановний, ми хотіли би, якщо, як ви кажете у новинах, що ми там залякали вашу сім'ю, там, бабусю, тоді, ну, я не знаю, матір, ну, там нікого, ми нікого не бачили, нікого не було, е, да, ми, але якщо це так, то ми можемо, вибачимося, тому що ми не знали, що навіть, що це якісь, що ви є, якби, журналістом.
Нікого не чули, да.
Ми, нам, нам преподнесли зовсім другу інформацію, і у нас були другі зовсім наміри, і навіть у нас мислі не було когось залякати чи комусь, не дай Бог, нанести якісь... Це називається вломилися.
Ми не боїмося показувати, да, своє обличчя, тому що ми не, ну, не рахуємо, що ми винні в чомусь.
Своє обличчя.
Ми не йшли робити вам якогось горя, якоїсь біди, чи заважати вашій професійній ді- діяльності взагалі.
Ми йшли за ідею, де не більше. А зараз просто обідно, як ти казав, що реально, що будемо просто зараз відповідати, і на нас будуть це все якби вішати, зараз показувати, але насправді це злочин не розкритий. Злочин – це хто стоїть вище, треба в цьому розібратися. От, ми вже принесли більше пользи, от що у нас є на сії, оце зафіксовано, що інформація, що цей наш Льоха, то що сказати, ну, то, що нам нас попросив це зробити, він вже і признається в тому, що, е, то, що він дав неправильно несіть до поліції. Вже слідство ведеться, якщо ми правильно розуміємо, то вже воно ведеться неправильно. Ну, тобто, всі в омані, якби, і, а ми, а ми будемо відповідати, типу.
В першу чергу ми, в першу чергу ми в омані, да.
А у нас, якщо, якщо є, ми, ми готові пройти, якщо, якщо люди потребують, не вірять нам, то ми готові пройти на детектор лжи, на все, що угодно, тобто доказати, що ми є патріотами своєї країни і не більше, що ми просто любимо свій дім і хочемо миру во всьому мирі, а дати цим, дати отпор цим, я не буду казати поганих зараз слів в ефірі, але всі знають, хто це, хто вони такі, хто до нас прийшов зараз. І треба якось з цією ситуацією розібратися, допомогти один одному, об'єднатися і далі вже, вже будемо вирішувати, хто там президент у нас хороший чи поганий, що тому кому потрібно. Але зараз, ну, він наш президент, він нас веде, і він все зробить. Йому теж нелегко, я так вважаю. Ну. Да.
Алло, Льош, я за, завтра їду там, де ми були всі, поняв?
Далі. О, вже чути, вже чути нормально. Де?
Там, де ми були всі, бо мені сказали приїхати двадцять третього, поняв?
Е, ну, в цьому в поліції?
Вот. Да, вас туди визивати ніхто не
Ну.
Ти мене чуєш?
Да, а ти сказав, ти, ти там з поліції сказав, що ми не при, не при чому, що ти, що ти...
Я сказав вообще, що пацани вообще не в курсі. Говорю, це все я, це все делав я. Я все вообще. Там уже зараз ворушиться цей тип, щоб закрити вопрос з нами, блядь. Бо я телефон заникав, блядь, поняв? Дав жені, блядь, жена передала, передала сестрі, блядь, і я їм дав левий телефон Samsung, блядь. Поняв? Я просто свій телефон скинув, щоб вони мій телефон не забрали.
А, бач. А у нас позабирали телефони.
У мене забрали телефон Samsung. Я написав бумагу, що даю с- с- соглашення, щоб вони його провіряли. Я просто їм дав ліву трубку і все. А свій айфон я просто скинув, заникав, блядь, і все.
Я понял.
Отдав, блядь, у мене вдома були діти, племянники там, поняв?
Ага.
Сестрі в карман, жені тихенько на ушко шепнув, говорю, забери мій телефон ще. І все, вона сестрі дала в карман, і сестра ушла з моїм телефоном.